Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Гучне вбивство Парубія у Львові. Поліція натрапила на слід кілера, його шукають, взяли. Ось хто стріляв, кур'єр. Вбивство Андрія Парубія стало однією з найгучніших подій у новітній історії України. Удар було завдано не лише по конкретній людині, а й по символу, колишньому голові Верховної Ради, політику, який усе життя боровся за незалежність та українську мову. Постріли у Львові прозвучали як виклик усій державі. Офіційна реакція не забарилася. Президент Володимир Зеленський виступив із заявою, в якій наголосив: усі необхідні сили і засоби залучені до розслідування. За його словами, пошук убивці триває, і він буде знайдений. У місті введено посилені заходи безпеки, створено кілька слідчо-оперативних груп. До справи підключені контррозвідка та Ес Бе У. За інформацією слідства, вбивця був переодягнений у форму кур'єра однієї з популярних служб доставки. Підійшовши з сумкою, він наблизився до Парубія ззаду і вісьмома пострілами в спину смертельно його поранив. Пістолет із глушником злочинець ховав у сумку, після чого швидко зник у натовпі. Вся операція тривала лічені секунди, чітко і холоднокровно. Місто фактично перекрили, Львів перетворився на зону пошуку, блокпости на виїздах, перевірка транспорту, патрулі на вулицях. Люди шоковані, адже напад відбувся серед білого дня і жертвою став один із найвідоміших українських політиків. Поліція нібито вже взяла слід кілера і знає хто і що. Згодом подробиці обіцяють прізвище і його лице. Вікторія Сюмар щодо цього написала наступне: як словами вмістити одинадцять років спільного шляху з того прохолодного вечора листопада дві тисячі тринадцятого року, коли Андрій вийшов на Майдан першим і там лишився, він жив Майданом. Він готував ті загони самооборони Майдану, які врешті першими пішли на фронт в квітні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія думала, що зможе легко захопити Донбас. З Майдану ми разом прийшли в ер ен бе о, де ще стояли меблі Клюєва. Одним з перших рішень було продати всі лексуси і джипи і віддати кошти в бюджет. Взагалі, скромність Андрія – це окрема історія. Вдень він був в ер ен бе о, а щовечора йшов на Майдан, бо там були люди, а вони були головним. В парламент восьмого скликання нас обрали разом у складі Народного фронту, і я підтримала його на посаду першого віце-спікера під час обговорення на фракції. Врешті Андрій зміг стати спікером і реалізувати неймовірну кількість продержавницьких рішень. В цьому ми говорили з ним однією мовою. Ця мова була українська, і так, деякі речі він по декілька разів ставив на голосування, за що йому потім чимало дорікали, але він творив українську історію. Це було складне скликання, люди зі зброєю, чергові шашки, гранати в раді. Але він був одним з тих небагатьох, хто з гідністю все розгулював. В дві тисячі дев'ятнадцятому нас знову обрали в парламент, і для нас це було важливим саме для того, аби ніхто не розвернув назад зроблене, а Андрій в принципових моментах вмів боротися. Чого вартує та історія, коли він один кинув димову шашку в раді в момент голосування, однієї з найбільш зрад харківських угод. Звісно, коли почалося повномасштабне вторгнення, Андрій був разом з тими добровольцями, які прийшли захищати Київ. У двісті шостому батальйоні він їздив на позиції, чергував разом з усіма в окопах. На цій фотці від початку березня Андрій якраз повернувся після такого чергування. Обличчя було червоним від морозу, і він захоплено розповідав, які розмови про українську історію ведуть хлопці вночі в тих холодних окопах, і як знову на наших очах твориться українська історія. До речі, цим фото і цими спогадами я вітала його з днем народження, нарвавшись на стьоп придворних Т Г-каналів.
Метою яких було знецінити всіх і кожного, хто справді був державником. Коли росіяни пішли з Київщини, він вважав, що нам вдалося головне – не втратити державу. Він був абсолютно захопленим героїзмом українського народу, який цього разу зміг. І він дуже оптимістично дивився в наше спільне українське майбутнє. Це, власне, була наша остання з ним дуже недавня розмова, коли він знову сказав мені: Україна дорожча від політики, і саме цим треба керуватися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.